Театр.
Театр. О, клас.
Якби і ще, ну, наприклад, там, е, понятно, да, якби плані, якби там ще, там, от у тебе є можливість зараз позніматися в кіно, але от в театрі тобі за проект будуть платити, ну, приблизно такі самі гроші.
Оплачувалося як в кіно.
Ну, грубо кажучи, ти заходиш на проект, це театр, там ви за пару місяців робите якусь роботу і валите з нею, там працюєте, там і відпрацьовуєте, там, як англійська система, що вони там місяць можуть від- відпахати кожен день одну і ту саму виставу, типу, і потім закривається проект, все, типу, відпрацювали. І якби там було, ну, приблизно хоча б однаково по зарплаті, то я б без роздумів обрав театр.
Наприклад, умовно кажучи, на місяць тобі платять. Давай не по проектах, а от, ну, так як ми зараз працюємо в театрі стаціонарному, якщо б тобі на місяць платили, там, наприклад, три тисячі доларів, то ти б не знімався, а займався тільки виключно театром.
Репертуарний. Вибачте, Самчик, Самчик сказав п'ять.
Або, да.
Ми запитали Самчика, тобто запитали це ж питання, він сказав театр, в якому добре платять. Ми запитали, добре це скільки, він сказав десь, ну, п'ять тисяч доларів.
Скільки для тебе от, ну, нормальна платня в театрі, щоб ти не знімався більше ніколи?
Ні, ну так, язика собі відріж. Е, ну, чесно, ну, грошей же багато не буває.
Угу.
Це зрозуміло. Але якби була трьошка, я б спокійно працював в театрі.